Добрий день. Можете, будь ласка, замовити італійський бургер, грандер, український дабл чікен, тауер, шеф-бургер, сандерс.
Забирайте все меню, я то перепрошую.
Ну, плюс-мінус все, да. Дабл чізбургер, чізбургер, тост два сира і дві пепсі з попкорном.
Картопельку.
Ні, ні, дякую, це все буде.
Всім привіт!
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ride'n'Rest, і сьогодні у нас буде дуже цікаве дегустаційне відео. Сьогодні ми будемо обирати найкращий бургер з KFC.
Ми розуміємо, що KFC – це максимально некорисна їжа, але іноді ну дуже хочеться щось такого.
Зазвичай ми беремо курочку, але стало цікаво, що ще можна замовити в KFC.
Тому запасайтесь чимось смачненьким, буде дуже смачно, жирно та пізнавально.
Ми купили всі бургери в KFC та дві пепсі на суму тисяча двісті п'ятдесят вісім гривень. І зараз будемо їх куштувати разом з вами.
А пепсі в нас незвичайне.
А пепсі у нас незвичайна, а пепсі у нас, друзі, зі смаком попкорну. Я не знаю, якщо ви таку куштували, обов'язково напишіть в коментарях, нам буде цікаво, бо ми цього ще не куштували. Нам теж дуже цікаво.
Я здивувалась, що може існувати пепсі з таким дивним смаком.
Офігеть.
Це реально...
Це карамельний попкорн. Я такого, люди, не бачив ще.
Ого.
Я, я в жодному закладі не бачив пепсі з попкорном.
Оце так несподіванка.
В мене зараз таке відчуття, друзі, що я знаходжусь в кінотеатрі і їм солодкий попкорн, запиваючи його звичайною пепсі. Оце отаке відчуття. Це незвично і прикольно. А ми починаємо з першого. Я не можу це назвати навіть бургер. Е, оце тост два сира. Всі бургери, тости, сендвічі ми будемо розрізати навпіл і куштувати, ділитися нашими емоціями. Ми будемо просто казати, чи нам подобається, чи не подобається. Якщо не подобається, то чому? Якщо подобається, ну, теж може розкажемо. Не знаю, подивимося ще. Тож, починаємо. Тост два сира. Я його відкриваю. Оба! Тут нема чому дивуватися, це просто дві булки і два сирочка, які там серед них склеєні.
Хтось же ж це замовляє, якщо воно в них є в меню.
Воно коли тепле, я думаю, нереально смачне. Коли прям пухкеньке, тепла булочка, теплий сир розплавлений, прям топ. Але сир точно такий самий, як в Макдональдсі. Ми не порівнюємо це з маком взагалі. Було б прикольніше, якби сюди ще якийсь там соус чи хоча б огірочок додали. О, було б цікавіше. Це, це смак, мені подобається, це прикольно. За тридцять вісім гривень.
тридцять вісім гривень?
тридцять вісім гривень. Ну.
А, ну нормально.
Я ж і кажу, давайте перейдемо до щось наступного. Ти доїла вже чи ні?
М-м.
Давай доїдай, будемо їсти. Ну що, друзі, тост два сира промайнув через нас дуже швидко і непомітно. Тому переходимо до наступного бургера. Це у нас чізбургер. До речі, хотів зауважити, що всі вони, бачите, підписані. Я так розумію, підписом наверх, тому що тут на цій бумажці і чізбургер, і дабл чізбургер, і шеф-бургер, все є.
А, це геніально, слухай.
Питання, якою стороною вони його загорнули.
Дуже круто.
Угу, угу.
Оце от молодці.
Друзі, пробуємо, дегустуємо чізбургер.
Як він у нас виглядає? Ох, загорнули. Хоба! Ну що, ось так у нас виглядає чізбургер, він вже трохи більше. Я бачу вже курячу стріпсу, сирочок. Що там всередині? О, я думаю, що це гірчичний соус, огірок і кетчуп. Ну, максимально все просто. Розрізаємо. Ха-ха, от так він виглядає. Який хочеш шматочок?
Ти ж поменше.
<laughs> Я сподівався на це.
Ах ти ж.
Настав час дегустації. Пахне? Ой, ой, пахне смачно, пахне смачно, я вже хочу. Ми голодні, просто капець. Ляпс.
Добро пожаловать. Мені чомусь перший шматочок і дуже багато гірчиці попалось. Я от, я от взяла з курочкою, але мені смак гірчиці все перебив.
Я скажу, що він не сухий, в нього достатньо соусу і гірчичний. Мені здається, це не гірчичний, це гірчичний соус і кетчуп. Ну, тут все просто. Курочка смачна, м'якенька, просто нормальний сендвіч. Бургер, вибачте, це ж бургер у них.
Сендвіч.
Чізбургер.
Те, що є огірочок, м-м, дуже смачно.
Це класично, але просто тут курка. От і все. Єдине, що відрізняє всі чізбургери від цього, <laughs> те, що тут замість яловичої котлети куряча.
А в мене, до речі, є дебільне запитання. А в KFC є тільки одна курка, в них немає іншого м'яса?
Нема, нема. У них є ще картопляник, але це...
Ну, це ж не м'ясо.
Ну, це м'ясо картоплі. <laughs>
<laughs> Як то в твоїй голові взагалі виникло?
Не питай, не питай, чого заплакані очі. Промайнув чізбургер так само дуже швидко. Він ситніший, він соковитіший, і мені це сподобалось більше, ніж попереднє. Хоча, я думаю, зараз все піде по наростанню, але подивимось далі. Друзі, переходимо до наступного нашого бургера. Так, друзі, два бургера промайнуло. Ну, у мене безслідно.
Непомі...
В тебе теж?
Непомітно, да, да.
Тоді переходимо до третього. Третій у нас бургер – це, я сподіваюсь, дабл чізбургер, бо тут зверху так і написано. Відкриваємо.
Тобто це те ж саме, але в нас буде більше сирочку?
У нас буде замість однієї курки дві курки, замість сирочку одного два сирочка. А все те саме інше.
Угу, угу.
Дивимось. Ну так собі, я скажу, не дуже охайно загорнуто, але все-таки воно ж не на руках у вас залишається, ви так і будете їсти. Виглядає він реально так само. Мені подобається, що тут дуже апетитно стерчить з нього курка. Прям.
Ну, от хочеться взяти і так шматочок.
А, почекай, нетушки, нетушки. Розрізаємо його навпіл і дивимось. Раз. Обирай шматочок собі, який хочеш. Тут я вже тобі будь-який можу віддати.
Да, цей.
Давай.
Mm.
Ну що, time to degustation.
До речі, хотіла сказати, що все ж таки курка не гостра.
Так, друзі, що я бачу? Я був правий. Два сира, два шматочка курки і огірочки. М-м, поїхали.
Десь я це вже бачила.
Що?
Оце.
Де? Тільки що? Дві хвилини тому?
Да, попередньому.
<laughs>
Цей мені подобається більше. Пропорції булочки і начинки тут е, гармонійно воно все поєднано. А в минулому було мало начинки і багато булки. Це мені подобається набагато більше, ніж попередній.
Ніж попередній. А я скажу, що мені чогось, не знаю, може весь соус в тебе залишився, мені він суховатий. Через те, що тут більше курки, а соусу, походу, так, така сама пропорція, то мені він більш сухий, бо я їм курку, їм булку, їм сир, який теж такий, типу, трошки суховатий. А соусу там як було в попередньому чізбургері, так і тут залишилось. <laughs> Добрий вечір! Чи як там?
Все попало.
Добро пожаловать! Коротше, друзі, це смачно. Мені менше подобається, ніж звичайний чізбургер. Ну, тобі більше подобається. Але, знаєте, на смак і колір всі фломастери різні.
Колір і смак.
Або, ще можна сказати, на колір і смак товариш ніяк. Ну, так от. Реально сухе.
Мені смачне. Що в нас там далі? Я вже ввійшла в кураж.
Що? О, кураж. Тобі вони вже трошки, трошки осіли в шлунку.
Е, ні, ну, я, ну, ну ти ж доїдаєш все, а я, як дівчина, собі загортаю, щоб потім доїсти, але спробувати все.
Але потім доїдати буду я. <laughs> А я не буду питати.
Хто тобі сказав?
Так от, я вже відчуваю легеньку ситість, бо я всі бургери доїдаю. Катя ні. Катя що-то шарить, вона хоче, вона хоче оцей останній, не, незрозуміло ел те о щось там. А погнали, це у нас четвертий. Сандерс Класік. Не гострий. Зараз подивимося, як він виглядає.
А Сандерс – це ім'я полковника?
Я думаю, що...
Це чи прізвище?
А хрен його знає. Kentucky Fried Chicken, полковник Сандерс. Можливо, ні, я думаю, що це прізвище.
Прізвище.
Це прізвище.
Угу.
Оу.
Вау, зовсім інша булочка в нас, така гарна.
З кунжутиком, але розмір його такий самий, як у дабл чізбургера, я тобі скажу. Я не бачу в ньому сиру, я бачу в ньому соус, капусту і або це одна велика курка, або це дві маленькі. Мені здається, дабл чізбургер по наповненню
Поці... Поцікавіше.
поцікавіше, але зараз перевіримо, подивимось. Оба! Так, друзі, це одна велика котлета куряча. Ну, обирай, обирай, який будеш. М? Дивіться, які. Дивіться, які гарні.
До мене, до, до, до мене сьогодні джекпот прям.
А, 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 що будеш? Джекпот, давай. Що хочеш? М-м? На, оцей хочеш, да?
Да.
<laughs> Булочка тут інша, вона більш така дубова. Од, одразу кажу, що вона ті м'якенькі, аж провалювався палець в неї м'яка, а ця така, як хліб звичайний. Соус якийсь майонезний, бачу капусточку, ні помідора, ні огірка, я поки що не бачу, мені здається, це буде дуже-дуже сухо. Пробуємо.
Соус щось посереднє між тартаром і майонезом.
Ні, сухо, суховато.
Дуже суховато. Булка от реально вона... Не будемо порівнювати з маком, але в маці вона от завжди м'яка.
Я не знаю, я оце, напевно, не буду зараз доїдати. Я щось зарікся, що я буду все доїдати, але мені хочеться запити. Це дуже сухо.
Ой, що таке? Реально.
Що це було? Сандерс? Сандерс.
Реально, чому тут немає ні, ні томату, ні огірочка, ні цибулинки?
Ну, тому що така рецептура. Щось, ну, мені здавалося, якщо це назва Сандерс іменем е, цього чувака найголовнішого, то це має бути прям топовий бургер. Але щось мені дабл чізбургер сподобався, друзі, набагато більше.
Да. Реально.
Це мені не подобається. А тобі?
Я з тобою повністю згодна, що дабл чізбургер набагато прикольніший і смачніший.
Пепсі, звісно, попкорн реально топово. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому обов'язково лайк. І якщо це відео набере півтори тисячі лайків, ми купимо в KFC всі твістери та снеки. Там дуже багато всього. Якщо це зайде вам, то, будь ласка, покажіть нам це вашою активністю у коментарях та вподобайками. І ми тоді одразу будемо знімати наступну серію. А зараз йдемо далі. <laughs> Мені вже цікаво. Я вже, знаєш, такий...
Ну, ти знову наступаєш на одні і ті ж самі граблі, ти доїдаєш до кінця. Мені взагалі, я голодна до сих пір.
Да, я от, я трошки ситий, але, блін, просто забери в мене бургер. Добре? Бо я, бо я тобі його не віддам. Будеш зі мною битися, от все, і бийся зі мною, забирай бургер, бо я, я не можу. Е, наступний у нас на черзі, це у нас шеф-бургер, він вже трошки більший, ніж Сандерс і Дабл чізбургер.
Ніж попередній.
Розпаковуємо. Верх ногами. Булочка тупо така сама. І розмір в нього такий самий. Єдине, що він просто вищий.
Да.
Бачу тут вже якісь відмінності. Це томат і помаранчевий соус. Мені здається, тут ще має бути цибулька. Так, розрізаємо, дивимося, як він виглядає. Раз.
Пу-пу-пум. Оце мій.
Окей. Да, друзі, чим далі йдуть більші і дорожчі бургери, тим більше в них інгредієнтів, які випадають. Мені подобається, що я вже бачу якийсь соус. Мені здається, якийсь салат взагалі. Там типу, все подрібнено якимись кубиками.
Реально, ти сказав влучно, що начебто якийсь салат.
Оце, друзі, те саме, що Сандерс. Єдине, що тут є помідори, тут є інший соус і трошки більше салату. А по факту все те саме. Булка суха, просто соковитіша через те, що більше соусу і більше овочів. Це мені подобається. Філешечка така м'якенька, курочка м'яка, не гостра. Якщо ви любите гостре, ви завжди можете будь-який з цих бургерів замовити гострий.
Взагалі, не бачу ніякої різниці між цим і попереднім. Соус інший і додали томат. Все. Що ти робиш?
Підгрібаю.
Давай, підгрібай і мені в руці, я буду ховати від тебе.
Ну воно ж все випадає в ту коробочку, блін. А. Все, ні, ти молодець, ти молодець. Так, друзі, е, оце мені подобається. Це мені подобається.
А ми, блін, я зрозуміла, що ми потім не зрозуміємо, де чиї, де, де який бургер.
Ну, потім все одно я буду все доїдати, і я все з'їм. Не переживай за це. Ми не будемо навіть розбиратися, я просто все з'їм. Окей?
Ні, ну я до того,
<laughs> До речі, готували вони нам, друзі, все наше замовлення. Це дев'ять бургерів і дві кока-коли. Ну, вони її не варили, звісно, але все одно. Десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. І бонусом за очікування нам дали маленьку картопельку фрі.
Де картопелька фрі?
Ми її з'їли по дорозі. <laughs> Щоб, щоб не, не, не накинутися на це все зразу, моментально з'їсти і вам нічого не розповісти. Тому переходимо до наступного бургера.
Їсти, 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 їсти.
А чо так тихо? Треба їсти, їсти. Ну що, я вже так е, хорошо поїв.
Да я зрозуміла, що...
Хоч ти у мене і забрала його. Угу.
Тобто тобі треба не два шматочки кусати, а один і віддавати мені.
Ну що, друзі, переходимо до нашого наступного. Він уже у нас іде в коробці. Мені здається, що він там уже більше, ніж все, що ми бачили попереднє, але поки що найбільше це розмір був дабл чізбургера. Всі вони однакові далі по розміру. Ну, питання, зараз подивимося.
Да.
Я по булочці вже бачу, що це тупо такий самий розмір. Да, бургер у нас вже лежить у такому от карманчику, для того, щоб вам було зручніше їсти і не замазати свої руки. Розрізаємо, найцікавіше. Булочка така сама, як в попередніх двох, і я думаю, що це буде сухо. Але я вже бачу сирок, я бачу ось тут картопляник. Угу.
Вау!
Біфстекс з картоплі. Так, розрізали. Виглядає дуже-дуже соковито. Але у мене у руці майонез. Бачу майонез, бачу кетчуп, бачу філе картоплі, він же картопляник. Така сама курочка, як в двох попередніх. Не бачу огірка. Друзі, не бачу. Один шматочок сира ще. Ммм.
Ну, з картопляником це вже цікавіше.
Да. Картопляник просто більш жирний, і він м, додає трошки соковитості за рахунок реально жиру. Але це ж не є плюсом таким великим, знаєш. Майонез самий-самий звичайний.
Айсберг дуже соковитий сам по собі, тому його дуже влучно додавати до бургерів.
Все одно, незважаючи на те, що тут є дофігіще майонезу, є кетчуп, є картопляник, залишається та сама булочка ось цим чорно-білим кунжутом, і воно все одно сухе. Сюди, сюди б огірочок або помідор.
Ну, ну мені здається, вся справа в булці. Ну от реально, ну вона от, ну, не має вона бути така.
Мені цікаво, чи далі будуть е, булки інші, <laughs> не такі.
Ні. Да.
Ну, бо оце по розміру вже, ну, знаєте, воно схоже на, ну, на щось інше, і навряд чи там буде така маленька і сухенька булочка. Мені це подобається, бо є картопляник, але загально я б взяв, напевно, ось це з картопляником, ніж, ніж попередній. Тут хоч якийсь бонус в чомусь є, воно є чимось хоча б відрізняється від попередніх.
І багато соусу, от реально дуже багато соусу.
Але, але дивись, от, от ми в чізбургері, там був якийсь соус, і той папрік соус був трошки цікавіший. Це просто звичайний майонез. От такого ще майонезу не було в жодному до попередньому. Дуже цікаво, я не знаю, як вони, як вони роблять цю рецептуру, але ну смачно, картопляник реально тут рішає. От реально рішає.
Друзі, а якщо ви додивились це відео до цього моменту, то в нас для вас є супергарна новина.
Друзі, з нагоди того, що наш канал досяг п'яти тисяч підписників, ми б хотіли подякувати кожному з вас за те, що ви з нами весь цей час.
Але не тільки подякувати, а й розіграти три дуже крутих подарунки. Вам, напевно, цікаво, що це таке? Тож не буду тягнути інтригу. Це набір для кемпінгу, пікніку або просто відпочинку. Столові прилади від бренду Sea to Summit і розкладна чашка від Vildo. Це перший приз. Друге, це у нас розкладний ніж Firebird зі сталі D два, огляд на який ви можете знайти ось в цьому відео. І наш головний суперприз – це ось ця мультипіч Philips, за допомогою якої ви можете готувати їжу без використання олії. Дякуємо за неї нашому партнеру Polis точка ю а. Друзі, тепер найцікавіше, що треба зробити для того, щоб все це ви могли виграти. Умови максимально прості. Треба бути підписаним або підписатися на наш канал, поставити лайк, вподобайку цьому відео. І третє, написати коментар. Приклад, беру участь, моя улюблена страва в KFC – це і те, що ви найбільше полюбляєте в KFC. Або якщо ви не любите KFC, то пишете «беру участь, не дуже люблю KFC, моя улюблена страва, там борщ, наприклад, чи домашня їжа, щось такого. Всі деталі розіграшу я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, ознайомтесь з ними, щоб ви зробили все максимально правильно. Також ви можете підписатися на наш телеграм-канал. Це буде плюсик вам у карму. Переможців буде обрано серед підписників нашого YouTube каналу за допомогою рандомайзера у прямому ефірі восьмого червня. Бажаю всім удачі, а ми повертаємося їсти наші бургери. Ну що, друзі, шість бургерів вже позаду.
Шість.
шість, залишилось три, всього було дев'ять. Я вмію рахувати. Так.
До чого тут?
Шість бургерів промайнуло, я і не помітив. Друзі, настав час нашого сьомого бургера, і він якоїсь форми, як сільотка. Я не знаю, чого він продовгуватий, але в мене є здогадки, що це таке.
А як він називається?
Український дабл чікен. Цікаво? Зараз розпакуємо. Це буде щас... Знаєш чого? Тому що це курка з двох сторон.
Що? Як це їсти?
І обов'язково, якщо у вас залишається сирочок на папері.
Це найсмачніше.
М. Він як чекай, сир копчений. Оце, знаєте,
Та він, напевно, з беконом лежав і тому підкоптився.
ну ладно, можливо.
Це як взагалі їсти?
Друзі, це у нас бургер. Я не можу, в мене не повертається якби язик сказати, що це бургер. Це просто два шматка курки, між ними два шматка сиру, бекон і огірок. Ну і соус якийсь. Пакет супер жирний, він просякнутий жиром.
Тепер те, що ми скаржились на те, що дуже сухо, тому що суха булочка, он, воно, бачите, <laughs> до чого призводить думки.
Хотіла соковите, отримуй соковите. Oh my gosh, друзі, це щось нереальне. Мені це схоже зверху на біток. Але що мені подобається, що тут є бекон, і водночас не подобається, що цей бекон, він якийсь сирий. Не знаю.
Ну, він, він копчений, нічого це сирий.
Він копчений, але я б хотів, знаєш, засмаженого такого бекону.
Та ти що, не, не дуже багато буде смаженого в цьому?
Чи не багато ти на себе береш, Олексій?
Отак, друзі, він виглядає у розрізі. Я думаю, що це не буде сухо, тому що тут тупо немає булки.
Хочу зазначити, що дуже яскраво виражений аромат бекону. Я, окрім бекону, більше нічого не, не чую.
Бо він нічого не каже.
Дуже м'ясний бургер. Якщо вам засуха булочка, беріть оце.
Але будьте обережні, це дуже смачно. Соус, до речі, це не майонез, це чесниковий соус. Не відчуваєш чесник?
Ну, тому він...
Впав мені на штани. Дуже тобі дякую. Спочатку ми засираємося по черзі. У відео з шаурмою Катя засралася, у відео з стрітфудом другою частиною я позасирався. І от сьогодні ми дійшли до апогею всієї цієї історії, тепер ми засираємо один одного. Зараз в кінці відео будемо кидатися просто м'ясом. Жартую, не будемо. Я б хотів собі сюди ще б щось додати. Можливо, да, я б хотів собі, типу, з боків м'яса, а булка по центру, один шматочок.
<laughs> Булочку. Ні, а я... Я би, знаєш, як зробила? Я би в якусь тортилью таку тоненьку, м'ягеньку.
Це прикольно, але дуже жирно, і у вас просто ризик того, що щось випаде з цього конвертика, коли ви будете це споживати, плюс все обличчя буде жирне, це факт. А ми, друзі, переходимо плавно до ось цієї коробочки. Я поняття просто не маю, що там всередині.
Зараз подивимось.
Угу. Е, це який? Восьмий бургер до нас заходить в гості. Він називається Грандер. О, друзі, це вже великий бургер. Реально великий. І інша булочка. Він теж у нас іде у такому кульочку. Оце, друзі, виглядає вже дуже і дуже соковито. Мені здається, оце найгарніший і найсоковитіший на вигляд бургер. Я вже бачу, що це соус, який у нас уже був. Цей такий папрік, типу папрік.
Угу, помаранч.
І знову ми, по нашій вже традиції сьогоднішнього відео, дістаємо його з цього конвертику і будемо його споживати ручками. Розрізаємо. Знов страшно розрізати, бо все має повипадати. Але отакої булочки ще не було. Це найбільша булка, вона, ну, дубовенька зверху трохи. Але я сподіваюся, що вона буде смачніша, ніж ота з чорно-білим кунжутом. Єп.
Мені здається, ми щось таке вже бачили.
Мені зд...
Це ж було вже.
Ну, тут знову дофіга хліба, булки цієї. Тут дуже її багато. Що я тут бачу? Я тут бачу капусту, помідор, огірок, оцей помаранчевий соус, сир і котлету. Ніякого картопляника. Блін, я хотів картопляника.
Тут багато огірочка.
Можливо, в тебе весь соус і весь огірочок, а в мене знов сухарики.
Ну, ти, може, ти скуштуєш, а потім подивишся. Здається, головна відміна, що дуже багато огірків.
У мене нема взагалі огірків. <laughs> У мене якась капуста. Поки що мені дуже сухо було. Не знаю чого.
А мені дуже соковито і багато огірків.
Якщо б ще був картопляник, це був би, напевно, мій фаворит. От мені дійсно він сподобався найбільше всього. Він великого розміру, їм одним можна нормально так наїстися, це сто відсотків.
Оцей? Угу.
В моїй половині попалось багато соусу, багато огірків.
У мене дуже посереднє враження від нього.
Чого?
Воно найбільше, цим можна, я думаю, що наїстися зараз.
Да.
Але це найбільший бургер, а в ньому все одно оця одна котлетка. Грандер — це має бути, типу, топовий, це найдорожчий бургер, скоріш за все, в KFC. Ну тут, мені здається, має бути комбо зібране з усіх бургерів до цього. Там.
Окей, що тобі не вистачає? Тобі не вистачає розмір курки і не вистачає чого ще?
Я б хотів сюди картопляника, ще один шматочок сиру і ще один шматок курки.
Окей. Угу.
Або дві стріпси поруч якби лежали, як в дабл чізбургері, і картопляник з сиром. Все, оце був би топ. Ну, не знаю. Це, ну, ми ж не будемо лізти до них в голову і казати їм міняйте меню, бо нам не подобається. Ну, типу, це просто наша суб'єктивна думка. Тобі сподобалось, мені, ну, мені чогось не вистачає. Я б, чесно, вже подумав наступний раз, брати його чи ні. Фух, ми здолали майже цей довгий шлях з дев'яти бургерів. Залишився один останній. І оця наліпка ел ті о або ел ті нуль або ел те е, я не знаю, що воно таке. Це має бути італійський бургер. Це оті новинки в KFC, які з'явилися, там піца пепероні. Це бургер з ковбасою, щоб ви розуміли. Там ковбаса. І що мені не подобається, кетчуп, сир, соуси, щось повитікало з нього. Зараз подивимося, як воно виглядає всередині. Найулюбленіша наша булочка – це ось ця дуже суха булка з двома кунжутами, чорним і білим. Щедро налили і трошки його в бачину йому оба! І дали піддих. Ну да, друзі, такий от е, цікавий бургер ми маємо. Що у нас у розрізі? Ха! Блін.
Блін.
Дивіться, як він зовні гарно виглядає. От, от просто, от, от як він, отак, такий гарнющий. Хлоп, а тут ні, я соус не бачу. Я не, блін, мені здається, соус весь отам на, на упаковці був.
Ну да. Він витік і все, і ми без соусу залишились. Соус, хочу сказати, він сирний. Два шматочки виходить ковбаси, сир, кетчуп і курочка. Сухе.
Сухе, ще й сирний соус, він дає ще свою сухість. Він не дає соковитості, на жаль. Ну, єдине, що я можу сказати в виправданні, що коли натискаємо на курочку, вона соковита.
Ні, до курочки взагалі немає питань.
Ні, ку...
Курочка в топі.
курочка завжди топ, ми тому і навіть не тестували курку, бо курка в KFC найкраща. І Макдональдс колись намагався, до речі, запустити крильця, стріпси і так далі. Нагетси залишились, а все інше воно, вони вже прибрали.
Ну да. І стріпси, здається, в них ще є.
Може, не знаю, напишіть, якщо вони ще є.
Угу.
Італійський бургер мені не подобається. Це як один з той самих бургерів, які ми їли, але просто з додаванням ковбаси.
Ну, я б за ним би не повернулась.
Ще раз кусаю і фіналочка.
Ми з'їли всі дев'ять. Ну, як з'їли? Скуштували. Всі дев'ять.
Понадкусували.
Всі дев'ять бургерів з KFC. І нам є що вам розказати. Ми зараз хочемо поділитися тим, що нам з Катєю сподобалось особисто їй і особисто мені. І давайте почнемо з мене, бо попереднє відео ми починали з Каті. А якщо ви не дивились попереднє відео, подивіться, отут буде. Мені сподобалось найбільше це дабл чізбургер. Дуже смачний, соковитий, там всього вдосталь. Мені сподобався тауер, там, де був цей картопляник, дуже смачний, він мені прям е, от додав акценту. І третє, мені сподобався цей український, там, де курка тут, курка тут, а по центру сирочок. Оце прям мій топ.
Я з тобою погоджуюсь, але окрім українського, я б його б замінила на гранде, тому що там багато всього, і він реально дуже ситний і великий.
Ну і таким чином, друзі, ми виявили, що в KFC можна не тільки поїсти курку, тому що там ще є декілька прикольних, цікавих позицій, які можна обрати, якщо вам набридла курка. Тому я сподіваюся, що це відео вам було цікавим, це відео вас на щось наштовхнуло, що ви наступний раз будете обирати в ресторанах.
Або просто ви з нами весело провели час.
Провели час, да, і поїли. Сподіваюсь, ви теж їли, бо, ну, якби не їсти, це, це, це погано взагалі не їсти. Треба їсти людям. І пити. Тупити і туїсти. Отже, хочемо вам подякувати за те, що ви подивилися це відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео, як завжди.
Па-па!